Чому в Україні не з'явиться національних лідерів? І не з'являються в цілому. Тому що корупція. От думайте, шановні українці, чому Україна ніколи не встане з колін і взагалі не буде процвітати? Я вам наведу факти, а ви думайте самі. Помирає кожен рік 330 тисяч українців. Це офіційна державна статистика, можна перевірити. З цією методикою вимруть українці до 2130 року. Повністю усі. Це раз. Друге. Після 2024 року вся земля в Україні буде продана іноземцям. Вона нам вже не належить, вона належить олігархам. Як довести легко, що земля не ваша, шановні українці і інші національності? Коли ви платите податок на землю, там вказано договір суборенди. За договір суборенди. Тобто ви платите податок за землю як договір суборенди. Ви не являєтесь власником. От. Хто являється власником? По документам, нібито республіка, яка ніколи не була створена. Але це не так. Республіка продала це право олігархам та іноземним корпораціям. Саме вони власники. І ви цим власникам платите податок за користування їхньою землею. Вони вам дозволяють продавати їх землю між собою. Ну, є такий дозвіл там, але ви не є власниками землі. Ні. Вони власники. У вас є право власності, ви можете розпоряджатися цією власністю. Ну, там згідно суборенди, там є користуватися хто знає, я ж вам скажу, що ви можете там зі згоди власника щось там продати, ну, вони можуть вам це дозволити там в рамках громади продати комусь. Але земля по факту все одно буде їхня. От і все. Якось так. Бо орендар та вони. А в кого орендує територіальна громада в цілому? Не у держави, у олігархів. Якось так.
Тому думайте, чому в Україні найближчим часом будуть масова смертність, безробіття. І не тільки це. Щодо процвітання України, цього теж не буде ніколи. Чому? Тому що всім відомий факт, що Україна – республіка, яка не створена норм міжнародного права, банкрот в цілому. І вона ніколи не підніметься, ніколи, від слова зовсім, хоч яку владу не став. Тому жодних національних героїв не буде. Жодних національних лідерів не буде. Якось так. А якщо ви тільки спробуєте, то Альфа СБУ вас приб'є. Або МВС України. За Альфа СБУ на вас навішують там кримінальні справи, за процес державотворення, там стаття 109, 111, 112, ну, повний вінегрет там і так далі. Типу ви не рипаєтесь, мовчіть і так далі. Але не суть питання, кому вони ці клоуни потрібні з силових неіснуючих відомств, не утворених ніколи. От. Я їх не знаю, і вони в курсі, що їх нема. От. Справа не в тому. А справа в тому, що створення національного лідера ніколи не відбудеться більш в Україні. От хтось мене закликає стати президентом чи національним лідером. Шановні українці, для того, щоб бути національним лідером, потрібно мати мільярди доларів США. Ви розумієте? Потрібно бути мільярдером, щоб керувати цією корпорацією у лапках під назвою Україна. Я ж не мільярдер, а звичайний українець, який не мільйонер навіть. От і все. Тому казки про те, що з'явиться там національний лідер, да-да-да, нас всіх врятує, да-да-да. Але ж ви жопи з дивану не піднімете, не піднімете. Без грошей. Ви навіть на Майдан за себе не вийдете. Ніколи. Ви можете писати лише грізні коментарі, частина з вас писати доноси в СБУ. Так, увага всім, хто пише доноси в СБУ на когось, на сусіда чи брата, свата, неважливо до кого. Тепер Служба безпеки посилати вас буде нахер. Все.
Більше звернення в СБУ можете не писати, доносчики, тому що вони більше не приймаються. Бо там засіла людина Януковича, яка пише відписки. Якось так. Слава Віктору Федоровичу, він однозначно всіх переграв. Якось так, переграв. Тому ті, хто там розказує, потрібен новий національний лідер. Він є, шановні. Питання не в цьому. Вам він не потрібен. Ви не хочете. От. Якщо він про це заявить, його завтра приб'ють, шльопнуть і так далі. Кримінальною справою, з РПГ, Альфою СБУ і так далі. Пам'ятаєте, що було з Чорноволом та іншими, з Кузьмою? Ну, Кузьма там інше питання. Ну і не тільки в цілому. Тому, які національні лідери, ви що? Сидіть, не рипайтесь. Ви все одно нічого не вирішуєте. Чи вирішуєте? Вирішувати вам. Або не вам. За вас вирішать. Вже все вирішили. Тому ваше життя нічого не коштує, шановні українці. Тому що оті виборці, які ходили на вибори, за вас все вирішили. От і все. А навіть якщо б ви ходили на вибори, ви б теж нічого не вирішили. В цілому. От, обираючи ще одного баригу олігарха та їх ставленика. Ви не хочете, шановні українці, бути власниками своєї долі, власниками своєї землі, власниками своїх багатств. Претензії лише до себе. Тому не рипайтесь. І не думайте про те, що ви щось зміните. Нічого ви не зміните. Від слова зовсім. А заклики повалення конституційного ладу, там напади на органи державної влади залиште при собі, шановні. Ми знаємо, що ці органи незаконні. Утворені ніколи не були утворені. Вони нас не цікавлять в цілому українських правах. Ми знаємо, що їх нема в цілому. Тому провокації не вдадуться.
СБУшним провокаторам та ментівським провокаторам в лапках погонах і невштатних працівників СБУ та МВС чи ДБР чи прокуратури. Якось так. Тому все залишиться як є, жодних змін не буде. При кожному іншому президенті буде ще гірше, гірше і гірше. Україна банкрот, пенсії не буде, нічого не буде. Надійтеся на Міжнародний валютний фонд, який вас ще обкраде. Ви ж брали подачки від Міжнародного фонду ООН. От. А після цього піднімуть тарифи і все у вас відберуть рішенням українських неіснуючих судів. Ви ж таку собі долю українців брали. Думайте. Але вже пізно думати. Пізно. Ви продали свою долю пройдисвітам. Тому запитання лише до себе, а не до когось, до себе. Щодо національних лідерів, вони не з'являться. Він є національний лідер, але це не Зеленський, не Порошенко, ні керівники націоналістичних партій, ні. Шановні. Ні. Казати, хто національний лідер, я не буду в цілому. Стосовно того, що вас чекає, я попередив. Важкі часи. Чи буде там відновлення економічне? До часів 24 лютого? Ні. Стосовно відновлення інфраструктури, ну я ж вже казав, не більше 25%. От і все. Всі інші, хто залишився без дому, будуть жити в модульних будиночках. Ну, десь років 10-15. Вас посадять на кредити, ви будете щасливі, що взяли в іпотеку на 30 років. Питання, а виплатите ви доларовий кредит чи ні? Якщо ви візьмете кредит, порада безкоштовна. Беріть у гривні, якщо ви хочете. От, частина звідси взагалі більше поїде Бо тут нема майбутнього. Нема. До мене приходила газова служба, працівник газової служби. Ми з ним розмовляли. Він каже, що звідси потрібно валити. Він вже відправив своїх дітей, онуків за кордон. Бо тут нема пенсії. Тут нічого не буде в цілому. От як людина думає. А стосовно національно-політичної боротьби, а хто дозволить цю національно-політичну боротьбу, якщо почнуть вбивати там, хто почне цю національно визвольну боротьбу? Прийдуть мусора, СБУшники, почнуть крутити чи розстрілювати разом зі Збройними силами то правих, то ще когось правозахисників. От і все. Що я як юрист не розумію, ці всі мутки розумію. Тому не надійтеся на національно-визвольний рух. Ви його усі разом похоронили назавжди. В цілому, а хто винен? Питання до самих себе, не до мене. Тому це звернення до всіх українців в цілому. Якщо я когось образив, чи ваше почуття ви вважаєте, хочу вам повідомити, що згідно статті 34 неіснуючої Конституції я маю право на таку думку. В цілому, моя думка заснована на державній статистиці. Це перше, на тих подіях з новин, що відбуваються в цілому, юридичних, політичних процесах, аналізу, моїй юридичній освіті, вищій юридичній освіті з дипломом магістра права. Якось так. Саме так. Тому я можу робити прогнози. Точні. Україна банкрот. Українці масово вимирають та втікають за кордон. Тут нема майбутнього. Питання і заклики до політичної боротьби. Ну так, а що ж ви не хочете боротися? Ну так спробуйте, що. Я вже вам пояснюю 14 років, що потрібно робити. Хоч щось почніть, не знаю, там, зробіть хоча б об'єднання правозахисні по Україні, щоб захищати один одного від свавілля влади. Ви навіть цього не хочете робити, українці. То які питання до мене чи до когось? До себе. Слава Україні!